Друзі, вітаю! Зараз покажу, яким чином правильно переносити свій YouTube канал на іншу Google пошту. Як же ж це робити? А це треба робити через аккаунт брендів. Заходимо в налаштування, переглянути розширені налаштування. Ага, цей аккаунт, цей Google, цей YouTube канал, ви зараз заплутаєтесь, але ми вас розплутаємо. Цей YouTube канал треба зробити YouTube каналом бренду. Ось, перемістити канал в обліковий запис бренду. Для цього треба створити ще один YouTube канал, назвати його якось, неважливо як, створити. Створили YouTube канал, виглядає дуже дивно, розумію, але ви зараз зрозумієте, для чого нам треба це робити. Дивіться тепер зараз налаштування, і в нас з'являється функція адміністратори каналу. Ось ця функція додати або вилучити адміністраторів є лише на каналах бренду. Я не знаю, як вам пояснити, що таке канал бренду, але я вам просто покажу. Нам треба ось ця функція. Відповідно, наша задача, ось цей канал Channel 1, уявимо, що тут там мільйон підписників, і нам треба передати його іншій людині або на іншу якусь нашу пошту, щоб у нас ці всі підписники збереглися. Підписники, все, коментарі, повністю все зберігається, ви нічого не втрачаєте. І нам треба зараз цей Channel 1 перенести спочатку на ось цей канал бренду, який ми створили. Зайшли ми з вами на Channel 1, на наш основний канал, і ось тут в розширених налаштуваннях перемістити канал в обліковий запис бренду. Натиснули, і у нас зараз відкриється список аккаунтів бренду. Ось цей наш канал, що ось з ним зв'язано YouTube канал, і ми можемо тут натиснути «Замінити». Ми тиснемо «Замінити», і він тут нас попереджує, що ось цей канал з такою класною назвою буде видалено, а на його обліковий запис бренду перезапишеться наш канал, який нам треба перенести. Тиснемо галочку, що ми розуміємо, окей. Перемістити канал. Тепер дивіться, тут типу чистий, немає каналу, а наш канал перенісся на обліковий запис бренду. <laughs> І ми тепер можемо, як ми бачимо, адміністратори каналу. У нас з'явилася функція додати або вилучити адміністраторів. Тиснемо на нього, тиснемо управління розрішеннями. Зараз вводимо номер телефона свій, тиснемо ОК. Код ввели. Воно, типа, нічого не змінилось, тиснемо ще раз. І ось у нас з'являється таке вікно. І вказано в ньому, що ми основний власник. Коли тиснемо тут плюсик, тут треба ввести електронну адресу, пошту, на яку нам треба перенести наш канал. Я вставляю пошту і треба обрати роль владелець або адміністратор. Звичайно ж, владелець, власник. Пригласить. І ось нам на пошту прийшло, що вам пропонують спільно володіти обліковим записом. Ну і ось цим обліковим записом. Прийняти запрошення.
Прийняти. До речі, ви бачите, що не дивлячись на те, що ми видалили цей канал, ось цей ФД, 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 все одно наш обліковий запис бренду називається саме так. Тому, щоб я не знаю, куди воно йде, де там будуть дивитись на ось цю назву, але оцей канал, на який ми будемо переносити канал, бажано називати все ж таки назвою, якою ви хотіли, щоб воно називалось, щоб було по-нормальному, щоб потім цей аккаунт бренду не був оце ФД, ФД, ФД. Все, я прийняв, тиснемо готово, давайте перезавантажимо, управління разрешениями. Все, владелець прийняв, і тут ми можемо зробити основний владелець. Тобто зараз основний власник я, а можна зробити ось новий аккаунт. Але щоб зробити її основним власником, ось зараз давайте спробуємо, передаємо права. І тут написано, що треба почекати 7 днів. Коли проходить 7 днів, рівно 7 днів, ми заходимо, тиснемо тут основний власник, передаємо права, а далі ми, наша стара пошта, стає власником. І ми зможемо просто взяти його отак от і видалити. І на цьому все. Так, якщо було корисно, ставимо лайк, пишемо коментар або не пишемо, це вже як вам хочеться. Окей? До побачення.